Першим відчув це син, що це останній раз, коли він бачить папу. До того, як почалася війна, він мені нічого не казав, але я вже тоді, ну, якось, знаєте, як відчувала. Ну, відчувала по його настрою, по його якимось, я не знаю, як це сказати, ну, на інтуїтивному такому рівні, що він піде. Він працював помічником машиніста тепловозу в УЖДТ, це підприємство ArcelorMittal. Також у нього була своя майстерня по ремонту взуття. Ну, він сам там працював. Якщо випадало там один-два вихідних в місяць, то, ну, як правило, їздили або на дачу, або могли виїхати десь на рибалку. Сину 28 августа <laughs> виповнилося 3 рочки. Звуть його Костянтин. Ну, ми дуже хотіли цю дитину. Достатньо довгий час у нас не вийшло. Народжували ми разом, у нас були партнерські пологи. А з того моменту, як він його взяв на руки, ну, як вперше, він його, можна сказати, не відпускав з рук до самої війни, до початку повномасштабної. Він передбачував. Він десь за півроку до війни приблизно, я пам'ятаю, ну, він дуже багато, ну, такий, він у мене дивиться всякі новини, там, світові, і, ну, якби і українські новини, і він багато аналізував. Я розуміла, що це, скоріш за все, правда, але намагалась гнати до себе, ну, від себе оці думки і не думати про війну. Місяця за два, мабуть, до початку повномасштабної війни він сказав, що так, ну, це вже 100%, ну, каже, 100%, я, каже, ну, думаю, що все-таки щось буде, і нам потрібно якось підготуватися, там, тривожну валізку. 24 лютого я прокинулася вранці, збиралась збиратись на роботу. Ну, включила, як завжди, телевізор і зрозуміла, що щось в країні відбувається. Я розбудила чоловіка, поки що я не уйшов нікуди, каже, я, каже, вас відвезу, каже, ну, до кордону. А, кажу, а ти, ну, мов, зібрався кудись іти? Він каже, так, каже, я, мабуть, піду, я не можу сидіти просто і чекати.
Він прислав відео, в якому він поздоровляв синочка нашого. Я тоді так вдивлялася в його очі. Там була така туга. 29-го на слідуючий день після дня народження сина я прокинулася вранці, зайшла в новини. І от тоді я злякалась по-справжньому, тому що дізналася, що почався контрнаступ наших військ на Херсонському напрямку. Пам'ятаю, як кожного вечора я тихенько десь собі зачинялася і просила Бога, щоб він його зберіг. З 1 вересня, мабуть, десь ввечері, ну, знову ж таки, мабуть, десь інтуїтивно я відчула, що щось має дуже страшне трапитись. Я написала йому в Вайбері велике таке повідомлення, в якому, ну, можна сказати, ну, плакала, просила його берегти себе, повернутися до мене. На що на слідуючий день він мені другого вранці, він ну, десь, мабуть, годину о 10-й він подзвонив, ще й посміявся, знаєте, так, ну, такий був позитивний, дуже, дуже позитивна людина, навіть посміявся, каже так, <laughs> каже, не треба тут, як то кажуть, істеріть, <laughs> все буде нормально. Я повернуся, я ж тобі обіцяв, що все буде нормально. Саме у мене дуже сильний янгол-охоронець. Це був мінометний обстріл, дуже сильний. Їх взвод знаходився, як вже потім я дізналася, що вони перейшли на нове місце як дислокації і зайняли лису вже обстріляну посадку. Тобто дерева вже не захищали зверху, так, і росіяни бачили, по суті, їх як на долоні. В той день, ну, в тій посадці загинув мій чоловік і ще один його побратим Вася Цип.
Сань, посмотри.
Доброго дня, ми з України.